Найдорожче морозиво з Сільпо проти зеленого говна Браво, яке було найдешевше. Чи справді це морозиво говно? І чи дійсно морозиво Джелаті вартує своїх грошей? Ціни скажу в кінці, ви будете в ахуї. Я часто задумуюся про те, що я дарма витрачаю багато грошей в закладах, но, блядь, за морозиво стільки віддати, це вже вообще. Давайте пробувати ось це морозиво. Воно коштувало 20 гривень. Здається, воно повністю все розтануло, і зараз я просто відкрию кашу. Воно було в морозилці, чому воно розтануло, у мене питання. Це в нас виробник Україна, вулиця Хабарова. Хабарова це не в Росії, а ні, в Харкові. Морозиво зі смаком ківі ананас у соковому покритті Браво. Браво! Має 151 калорію. Склад: сокове покриття ківі 41%, сік ківі концентрований 2%, стабілізатори, гуарова камідь, карагел, та-та-та. Тут дуже багато хімікатів. Ти платиш 20 гривень і получаєш суперхімозне морозиво, але дешево. А те наше найдорожче, що, ну, сука, <laughs> нечайно сказала ціну, я ж її мала в кінці сказати, ну дура. А те найдорожче має не містити взагалі ніяких шкідливих штучок. Зелена жижа. Здається, шутка про зелене говно була не шутка. Не мала баба клопоту, купила найдешевше морозиво. Смачно. Я би таке ще раз купила, тільки щоб воно було трохи в кращому стані, по можливості. Начинка така солоденька, ніби як ванілька. А зверху такий зелений льодик, який трохи розтанув. Я би такий коктейль в центрі на Рейтарській пила би за 400 гривень і казала, що він вартує своїх грошей. Я порівнюю морозиво з коктейлем на Рейтарській, тому що правда схожий смак на якийсь дорогий коктейль. Має трошки вайб дитинства, коли ми вибирали морозиво по тому, яке буде найхімозніше. Якесь таке, блядь, смак ягідний, щоб, сука, в тебе рот весь вишневий був. Отаке я любила. Морозиво Джеларті, бурбон з чорним шоколадом та в'яленою журавлиною. Ну, по опису єбать що. Тут у нас 235 грам. Боже, таким дрібним шрифтом написали той склад, ніхуя не бачу. Молоко коров'яче 3,2%, вершки з коров'ячого молока 33%, віскі бурбон. Не написали скільки процентів. Так я маю знати, наскільки я буду вже під шафе після того, хто з'їм. Як ви чуєте, нічого тут в складі некорисного немає, тільки все натуральне. Має 236 калорій. Вам треба бачити, як ідеально воно тут викладене. У мене встав. Супер ніжна кремова текстура, смачнющий чорний шоколад. Як в цукерочках з коньяком, які ми там вчителькам приносили, лікарям. Так само тут в морозиві легесенько відчувається цей бурбон. Журавлина ідеально додає сюди кислинки. Ну, типу, як брауні з алкоголем і журавлиною, і коли це морозиво. Це дуже-дуже смачно, попри те, що я не фанат чорного шоколаду, попри те, що я взагалі не фанат бурбона. Ви знаєте, які напітки я полюбляю. Коштувало воно 295 гривень. Чи вартує воно своїх грошей? Та ні, бо 300 гривень це дохуя за морозиво. Я би вам радила просто від цієї фірми якесь морозиво спробувати. Не таке дороге, то я вибрала якийсь найдорожчий смак, там були подешевше. Чи буду я це їсти на постійній основі? Ну я ж не мільйонерша. На весілля, отаке з'їм. Виходить, що сьогодні теж був привід для святкування таким дорогим морозивом, що сьогодні на моїй сторінці в інстаграмі стукнуло 5 тисяч підписників, а в тіктоці 2 тисячі підписників. Вам всім дякую.